Вітання, шановні пасічники. Ви на каналі Viktor Pro. Прийшов час слідуючого відео. І тема цього відео буде по триста тридцятій моїй мікролінії. Що так називаю, що основна стартова була материнка під номером триста тридцять. Вона є зареєстрована в системі селекції Bee. І якби від неї в мене є е, дочки, а тепер і вже і внучки є, потомство, тобто яке себе зарекомендувало в моїй місцевості і не тільки. І питання в тому було, щоб я показав, як же ж вони перезимували. Тобто материнка, на жаль, не перезимувала двадцятого року народження, але по дочках є й відтестовані. <clears throat> По триста тридцятій. Тут я, мабуть, тільки відкрию. О, полетіла. Відкрию, покажу, як перезимувала. Свого часу я говорив про неї, показував. Ну, ось таке. Відкривати повністю не буду. Комбінація досить цікава тут. А комбінація виходить в нас е, триста тридцята мікролінія на Хевбергера, тобто на австрійці. Гюнтер Хевбергер, Carnica Терунг в батьківських була. Ось вона є. Для чого показую? Свого часу я про неї говорив, показував. Дехто питав за неї тоді, цікавився і зараз також цікавляться. То скажу так, з неї виводить дочок, маток еф один, еф нуль на продажу я не буду. Чому? Тому що вона іменно оця я ціла, взагалі ціла ця я бджолородина їде від мене. Скажете, для чого продаю? Та ні, не продаю я. Вона просто перекочує від мене не так далеко. Залишиться там і нею буде користуватися мій син. Ссылка на його відеоканал, ссылка з номером телефона по материнках. Можете дзвонити туди, будете запитувати, вам буде цікаво по ній. Розкаже більше він уже в себе, мабуть, відео виложить. Ну, він зараз оператор. От, то е, побачите. А ми йдемо до слідуючих триста тридцятої лінії, то я вже буду скривати і коротенько вам покажу.
Ну от підійшли ми на цей точок перший. І як ви пам'ятаєте, в мене матка вже є протестована. Вона е, в цьому році має свою оцінку. Е, запитували про такі материнки у мене, скажу зразу, що вона буде йти під реалізацію, але зараз навесні, в березні чи на початку квітня не буду нікому відправляти і навіть самовивозом не буду віддавати. В кінці квітня. Кому буде потрібно, хто схоче, і то реалізація бджолопакетом. Запам'ятайте то. Що робиться тут, зараз коротенько оглядаємо. Опа. Так, димар, ну хай буде димар, звісно. Всіх, як раніше казав, всіх і я хочу увідомити. Риск добре діло, але не варто того, щоб потім здоров'ям своїм ви страдали. Так що краще що зробити? Техніка безпеки з бджолами. Адже самі розумієте, ходить опухшим не варто. Так. Хто там казав, що їх вже повні вулики бджіл? Та, плівку вже з'їли. Так, там мені Костя все малює повідомлення. Та австрійка, це австрійка, замішана австрійка. І батьківська CARNICA маєм. Це ще залишилося з осені, оказується. Ну да, ще з осені. Так і не чіпав їх. Не обробляю я їх. Так, зганяємо цих бджіл. Не обробляю від кліща. Тут, тут таке. І, і, і в цій розпаковці не варто його і двигати щось рамки. Саме важніший, мабуть, показник, не відкриваючи в активний сезон бджіл, те, щоб переглянути на льотку, скільки або як бджоли літають. Якщо літають і цю пору інтенсивно носять обножку, то знайте, що з маткою, з розплодом все буде в порядку.
Охолоджувати гніздо заради цікавості не варто. Тим більше якісь робити маніпуляції такі, які не потрібно ще робити. Я не кажу за весь регіон в Україні. От. Взагалі-то за всі регіони. Але є зараз той час, що вже можуть і вощину ставити, ну, а розумні то і маток виводить. То діло кожного. Попаде. Запитували мене за карніку Маєн, ну от вам тут батьківська Маєн. Матка двохрічка. Назбирав трохи воску. Ну, от таке. Побачили, да? Ховаємо їх туди, втікайте. Що там робиться? Що їх тут подервати, щоб. Добре, зараз одну я середину витягну. А може звідси візьму медову. Опа. Активний літ іде. Це не означає, що на цій рамці бджіл немає, що я її прибирати потрібно. Медова рамка. Ну, давай, давай. Так. Щільний розплід. Почали он до печатку. Е, на екрані може буде видно, так, видно старшого віку розплід. Тобто рамка повністю засвоєна і матка засіяла повністю. Я не прихильник того бурхливого січневого розвитку бджіл. Коли ще бджолі треба зимувати. До речі, перші трутні появились навіть. Ого. Та там пару штук валяються <laughs> собі. Та й все. Ще одненьку глянем і все, буду закривати її. І так думав просто зверху. Ну ось вам типова триста тридцята мікролінія. Продовження. Опа.
Ну, а тут теж материнка засіяла. Одноденний є розплід. Матка засіяла, пилок доносять, формують. Тут вже трутня ондо печатають. Так що так, все, все в нормі. Все в нормі. Добре, материнку я шукати не буду. Головне, що я казав, є розплід, то є, то й добре, що є. Нам це є важливо. Обножку масово почали носити. Все ставимо на місце. Мед виїли, пошло все на розплід цих середніх. Ну, крайні рамки то медові. Правда, закоксували ці рамки воском, але ми ще будемо з ними мати роботу чуть пізніше. Це якби показове відео, що робиться в гніздах по триста тридцятій лінії. А цю зараз ми просто-напросто струсимо, а при потребі пізніше й дамо цю рамку з медом. Так, виганяємо бджіл. Мова йде зараз чисто про іошок показую. Ось так. Добре, я закриваю і переходимо до слідуючої бджолородини. Літають наші маленькі. От зараз будемо оглядати цю бджолородину. Інструменталка також. Бджоли є повно, будемо дивитися, що робиться всередині там. Все, поїхали. Так, все, відкриваємо. Дивимося. Тут інструменталка прошлорічна, триста тридцята Елька. Вспів я трохи їх наробити, поки. Так, так, вона. Вона. Дивимося. У А двісті десять триста три двадцять двадцять три від триста тридцятої мікролінії. Запитують, що то таке. У А це Україна, два організація, десять код матковода, тобто мене триста три це номер материнки і двадцять двадцять три це рік народження від неї. Працюємо. Ой, працюємо. Замість австрійської на німецьку, маєте розуміти, хто, хто тут каже все мені. Та понятно, що взагалі яка CARNICA без оцих о, таких наростів.
Так, загоним її, щоб мені прибрати цей воск. Зараз тест на миролюбність я не проводжу. Важливо те, щоб вам показати. Лишні рухи не робити тут. Коротенько, скоріше, щоб часу не займало. Да, хвалько я, хвалько, хто там писав? Є кому там. Це треба час мати. По сайтам разом скакати по відео і писати всякі гадості. Хоча мені там таке. Кожен на що вчився, то те і робить. Є професори з двома F, а є трудяги. Так, декілька рамок, можливо, і прийдеться звідси забрати, хоча таке, це не страшно. Їхній мед, не годовані вони ні осінню, не зимою, не навесні. І залишок самі бачите, що тут є. Так, працюємо. Ага, зараз тут поправимо. Трохи бджоли у вулику, трохи літають. Надіюсь, що я їх не подушу. О, дивіться, це, це їхній мед, їхнє добро. Так, поставимо тут отак, щоб можна було сперти. Ніякого ящичка нічого не взяв. Дивимося далі. Ось. Ну, одна рамка тут то точно забереться. Остальне будемо бачити. Медова, бачите, знов медова. Не буду говорити, що тут сила велика, але бджоли є достатньо, як по розплоду побачимо. І чи збереглася материнка сама, цікаво, ну тут точно побачимо. Ось, вони покривають, пилком уже забувають свіжий мед, навіть є, блистить, верба виділяє, це суперово. Так, йдемо далі. Ну, це чорне пятно від димара. Маленьке. Це, що показую, також не продається, це у мене в тесті залишається. Так що, кому цікаво, то вибачайте по цьому поводу. Ну, що тут сказати, є, є засів. І то одноденний десь може. А матка там на слідуючому. Видно є, да? Є, значить, все добре. Бо буває, що матки і ошки не перезимовують, та не тільки і молоді, і не молоді.
Бачите, як гарненько з розплодом вона. Дивіться. Попечатано тут, а по кругу відкритий розплід. Чом не принцеса, але зараз ще щось покажу. І ошка. Плотненький розплодик. Все отлично. По батьківських не пам'ятаю, там в записах в мене є. Можу. Для цікавості, хто хоче, наприклад, щоб виводив я від е, цих ефок маток, що зараз я показую, оця, вона ще в тесті. Результат, який буде, я не знаю. Ну, якщо буде цікаво комусь цих, то буду виводити цих, але вона в мене тестова, я не особо стараюся. Бо в мене їх є, бачите, теж з розплодом. Тобто вже третя рамка розплід. Ну що, хвалиться, то хвалиться вже до кінця. Що тут робиться? Третя рамка. Тут забивають пергою і медом і засів. Тобто відкритий, закритий розплід дві рамки і дві рамки з засівом. Далі, далі що ми робимо? Тут медова рамка сто відсотків і та є слідуюча медова. Ось. Медова. Ще з осені язики. Так, теж медова. І ця є медова. От порахуйте, скільки рамок, стільки е, по три-чотири кілограма було меду йшло в зиму. Залишок які. чотири, ну тут хай буде зараз сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять, вісімнадцять кілограм меду по факту. Все, вертаю все назад. Поки зачіпати не буду. Маточку появилась, то показав. Так, хлопці і дівчата. Ну, от такий результат. Оп, ще одну ставлю їм. От, оцю медову ставлю і все. І тепла заставна. Все. Не задавайте питання, а чого стільки рамок залишив? Отак залишив, мед є і все, їм хватає. Потепліло гарненько, все нормально. Цю рамку струшуємо бджолу.
Все, хай працює. На своєму меду хай працюють. Все, забрали. Тут що ми робимо? Накриваємо. Ось. Так. Звірили, все добре, маточка є. Так, маленькі ставимо все назад. Так, ідіть. Все, закриваємо. Ну що ж, хлопці і дівчата, на завершення. Інбредна. Називається тітка племінник. Комбінація L триста тридцять. Відкриваємо, розпаковуємо, дивимося і все. Бо я і так вас забаюкав цим відео тут. Ось так. Як вона перезимувала. Матка інбредна, а бджоли мають інбридинг. Для поняття. Так, відкриваємося. Пам'ятаєте, я вам її показував, мабуть, декілька разів у двадцять третьому році. О, що у нас там робиться? Зразу заставну. Заставну візьмемо на край. Вона і залишиться. Ну і віск цей треба ж зверху також прибирати. Сила, звісно, тут слабша. Хоча, що тут казати, щось літає ж. Ну, і то нормально літає, адже погода така, що дозволяє. Рамка медова. От разом з вами зроблю ревізію, гляну, чи вижила вона, ця маточка з інбридингом бджіл. Ну, дивимося, друга рамка також з медом. Все, відповідно, як і має бути. По красоті, кажуть. По красоті. Опа! Отак. Так, беремо слідуючу. Не знаю, буде видно там, може й не буде. Ну, засів є. Тут я щось його не бачу, ця сторона засіяна. Так. Окей. Так. Там уже чистить не треба, там уже що мали, то й винесли. І то скоренько справилися. Йдемо далі.
О, розплід. По бібріду двадцять три і шість відсотків інбредність або інбридинг бджіл. Ой, так що так. Мамки я не бачу поки. Ну, таке є. От по миролюбності самі бачите, що тут робиться. І всидчивості. Хоча кажуть, коли димара приміняєш, то подивіться, як німці роблять. Приміняють вони димара чи ні, як вони що определяють, як є. Я можу і з димаром, можу і без димара. А є вона похожа на ту, правда? Ну, теж такого кольору все, але залито тут вже інше. Тобто <laughs> є і домашнє. От вам одна із продовжувачків мікролінії триста тридцятої. Ця сторона також з розплодом, дивіться, теж вже й середину почали печатати. Так що так, ідемо далі. Так. Ставимо слідуючу, забираємо віск зверху. Лишній віск завжди не помішає. Але в мене, мабуть, буде окреме відео по тому, який є віск. Що це по версії ми збираємо. Це не є забрусний віск. Хоча таке, то в майбутньому я там відео зроблю і розкажу. Де забрусний, а де не забрусний і тому подібне. Ну, тут немає, ну, медку є їм. Так, як тут немає, бачите, працюють бджілки, танцюють як. Ось. Цікаво, да? Світ бджіл. Вальцорить тим хвостом, як має бути. І показує, де воно є, де верба цвіте, і виділяє. Що я хочу зробити, друзі, отаке. О! Дивіться. Рамку медову перевертаю сюди. Цю підсовую сюди. Хоча вона передостання, і там пилок, приносять обножку. Нічого, достануть. А медок хай розогрівають, буде ближче до гнізда. Ось так. Хоча і на цій є, але ну такі. Добре, ще цю воскові нарости, ці бокові перемички приберемо.
Добре, заставну ставимо з цієї сторони теплу. Все. Закриваємо. Ось вам вся ревізія. Так, далі, далі, далі. Підкришник наверх. Утеплення наверх. І кришку. Ну все, хлопці, дівчата, на цьому, мабуть, буду завершувати. Так уже розтягнув відео, але, думаю, показав по інструменталках, по контрольованому паруванню. Ну, таке. Кажу і надальше, що відео будуть, але, мабуть, слідуюче відео вже зніму про лінію вісімнадцять або мікролінію від материнки номер вісімнадцять. Вона у бібріді також є. Це варотолерантство Андреса Роя після тестування. І навіть, мабуть, я буду подавати її на класність. Дочки від неї в мене є. І покажу їхній розвиток, які вони в період. А на цьому що? Всім миру, здоров'я, удачі в житті, оптимізму. Тримаймося і переможемо. Всім до побачення, пока.